Майбутнє творитимуть студенти, молоді та активні люди, особливо ті, які використовують всі можливості для постійного розвитку. Про те, які можливості є зараз для студентів, ми дізнаємось від молодіжних лідерів, які підготували масштабну молодіжну конференцію. Тож, за тридцять секунд у нашій студії. Я вас рада вітати в нашій студії.
Взаємно.
На якому рівні зараз студентська активність, скажіть мені, будь ласка? Ви люди, які знають це, у кожного, у кожного дня ви з цим стикаєтесь, студенти, молодь. Яка ж зараз активність?
Ну, насправді, нещодавно ми відкрили для себе таку істину, що в Одесі, незважаючи на те, що у нас дуже багато студентів, рівень студентської активності та молодіжної активності є дуже низьким. І саме тому це було для нас такою несподіванкою, сюрпризом, і ми вирішили, що треба з цим щось робити. У нас є велика кількість різних ініціатив у, у університетах, у школах, про це, це, це не той рівень, який має бути у такому великому місті.
І що ви робите для того, щоб цей рівень покращити? Які у вас ідеї?
Ну, саме нещодавно ми з лідерами молодіжних організацій, з дванадцятьма організаціями зібралися разом та вирішили, що взагалі треба щось робити. І, на нашу думку, перш за все, ми, як лідери молодіжних організацій, повинні активізувати іншу молодь. Тому саме ми зібралися і вирішили, що треба створити молодіжне об'єднання для того, щоб активізувати студентство. І саме нашим першим кроком буде проведення масштабної молодіжної конференції StudCamp, яка буде проходити чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня. І саме метою цієї конференції є активізація пасивної молоді. Це надання молоді можливостей та шансів та надання їм розуміння того, що вони щось упускають у своєму житті.
Просто, ну, на, на наш погляд, основна проблема, тому що молодь на сьогоднішній день пасивна, тому що молодь, в принципі, в більшості випадків не знає про ті можливості, які у неї є.
Павло, да.
І ось організація StudCamp – це наша спроба показати молоді, які у неї є можливості для активізації, для реалізації себе у житті.
Скажіть, чи ви е, пробували залучити і викладачів університетів до цієї справи якось, щоб впроваджувати в університет якихось е, програм нових? Чи все ж таки ви вважаєте, що їх треба виривати з університетів і ввести, і показувати щось ще? Як ви Ваша думка.
Ми би не дуже хотіли виривати їх з університетів, але, чесно кажучи, наразі неможливо а, якісь програми застосовувати в університетах. А ми у Impact Hub нещодавно проводили таку акцію, ми приводили різноманітних спікерів, різноманітних лекторів в університети. Зокрема, у Мечникова виступав генеральний директор «Громадське Одеса», а у Академії харчових технологій ми також привели спікера-дієтолога. Проте ми з'ясували, що насправді дуже важко через деканати такі програми застосовувати. І тому ми би хотіли спочатку привести студентів до нас та показати їм, що такі можливості є, а потім, можливо, активізувати їх на те, щоб вони приводили вже цих лекторів до своїх університетів.
Як ви об'єднали всіх молодіжних лідерів для цієї мети? Як це відбувалося? Скажіть. <laughs> Як ви їх запрошували, як, як обирали, кого запросити, кого ні?
Ну, напевно, про цей процес більше знає Анна.
<laughs> Ну, добре. Взагалі це було досить чудово, тому що в Одесі, за нашими підрахунками, є близько двадцяти молодіжних організацій масштабних, проте з них приблизно половина – це ті, які справді займаються активною діяльністю. І перш за все, два місяці тому ми вирішили, що треба зібрати усю молодь разом та разом подумати, як саме можемо вирішити проблеми. І саме тоді ми написали всім молодіжним організаціям, і на наших перших зборах були представники п'ятнадцяти організацій, і зараз нас залишилося десять. Проте ці десять – це саме ті молодіжні лідери, це ті організації, які дійсно варті уваги, які дійсно змінюють наразі досить багато в Одесі та у Україні загалом. І саме ідея об'єднання молоді, що для нас було несподіванкою, вона була дуже прийнятною. Саме молодіжні лідери а, за своєю власною ініціативою захотіли робити конференцію та захотіли потім робити інші активності для студентів.
А як ви вважаєте, які е, знання зараз найбільше потрібні е, студентам і взагалі молоді? Які навички, які знання, чого не вистачає?
Ну, на наш погляд, і це було однією з причин організації StudCamp, що у студентів, чим більше знань у студентів, тим краще, тим більш вони конкурентоспроможні на ринку праці. Але тут є два аспекти. В університеті дають якусь теоретичну базу, але, на жаль, того, що навчають в університеті, потім недостатньо для того, щоб влаштуватися на роботу, щоб знайти роботу. Тому саме StudCamp направлений на надання молоді тих знань, знань, яким їм не вистачає. Тобто іноді в молоді є проблема самопрезентації, донесення своєї точки зору того, що вони навчились в університеті. Цьому ми будемо вчити на StudCamp. Крім цього, молодь дуже часто не знає, нас не вчать в університеті, як скласти правильне резюме. Нам кажуть про якісь реквізити, але це резюме не дуже часто проходить. Як скласти резюме, як пройти співбесіду, як вести переговори, як підготувати презентацію свого проекту, як правильно планувати свій час. Цьому і багато іншому ми будемо вчити на StudCamp.
Анна, ви щось можете додати? Тому що я знаю, що не тільки цьому будуть вчити.
Ні, звісно, не тільки цьому.
У вас там є три блоки, так?
Так, у нас взагалі конференція проходить у форматі баркемпу, і за два дня конференції будуть тридцять три лекції. І кожен учасник може а, обрати собі з програми те, що йому цікаве. Три потоки, вони направлені на такі три масштабні, на наш погляд, напрямки. Це, перш за все, особистісний розвиток. Саме будемо говорити про різноманітні гранти, подорожі, про натхнення, про те, як саме робити величезну кількість справ та при цьому відчувати себе чудово. Також ми будемо говорити про різноманітні можливості та про різноманітні стажировки для студентів, таке. Другий потік, саме потік, про який Павел більш розповідав, це потік професійного розвитку. Ми будемо розповідати про те, як сподобатися роботодавцю та як навчитися презентувати себе. І третій потік – це потік проектного менеджменту. І, власне, це досить цікавий курс, адже він покликаний мотивувати тих студентів, у яких вже є свої ідеї. Саме ми за два дня конференції розповімо та покажемо, як свою ідею проекту перетворити, власне, на проект. І у нас є конкурс малих грантів від Impact HUB Odessa, і ми будемо нагороджати найкращі проекти саме фінансовою допомогою.
Скажіть, як повірити в себе молодій, молодій людині, яка зараз ось сидить і каже так собі, так, я маю якийсь проєкт, але він не надто серйозний, мабуть. Що, що робити такій людині, якщо вона не вірить у свій проєкт, якщо вона вважає, що він десь у хмарках?
Знаєте, треба приходити та робити.
Потрібно прийти на StudCamp, і ми допоможемо повірити. Саме для цього ми створювали третій потік проектного менеджменту для тих людей, тому що дуже часто у молоді виникають якісь ідеї, але ти приходиш до університету, тобі твої студенти кажуть, навіщо тобі займатися проектом, пішли у клуб. Приходиш додому, хочеш поділитися з батьками, тобі батьки кажуть, іти на звичайну роботу, навіщо тобі ризикувати?
Да, то це несерйозно. Да.
Але іноді саме завдяки цьому ризику, саме завдяки бажанню реалізовувати ту ідею, від якої у тебе горять очі, створюються чудові проекти. І ми хочемо на проектному менеджменті допомогти такій молоді. Якщо у вас є якась ідея, будь-яка, навіть якщо ви вважаєте її шаленою, але вам хочеться це робити, ми допоможемо в неї повірити і розкажемо кроки для, для її реалізації.
Скажіть, чи можете ви навести зараз якісь приклади, які е, молодь вже створила якісь проекти, е, студентські, е, можливо, які вже реалізуються завдяки допомозі хабу чи когось?
Ну, взагалі, таких проєктів у нас є велика кількість.
Да.
Наразі ми підтримуємо, підтримуємо двадцять три соціальні проєкти, із них приблизно половина – це ті проєкти, які робляться молоддю у стінах хабу.
І насправді це дуже цікаво, тому що а, до мене, як до менеджера хабу, дуже часто приходять студенти, у яких є якась ідея, і вони тет-а-тет за чашечкою кави розповідають мені про цю ідею. І потім ми допомагаємо їм, ми даємо поради, як краще реалізувати проект, наразі ми бачимо. З таких проєктів, які вже реалізовуються, то це один з наших хлопців, який також є волонтером, він реалізовує проєкт по створенню онлайн-бібліотеки та документації і створення саме інтерактивної карти по Одесі. Окрім того, у нас є величезна кількість соціальних проєктів, це різноманітні, а, допомо-, різноманітна допомога різним верствам населення та тому подібне. І взагалі всі наші проєкти, вони а, на дев'яносто відсотків ведуться саме молоддю.
Скажіть, якщо людина, ну, не має великої можливості для того, щоб реалізувати свої якісь ідеї, чи ці гранти вони можуть допомогти повністю реалізувати, чи це частково? Як з фінансуванням у вас?
А, насправді, а, на третьому потоці у нас одна з лекцій – це лекція з фандрайзингу. І фандрайзинг – це саме методика по збору коштів на свої проекти. І ми будемо навчати людей, як зібрати ті кошти, яких не вистачає. Адже, на нашу думку, взагалі гроші для створення проекту – це п'ята чи десята річ, яка необхідна.
Що найбільше необхідно для створення свого проєкту? Щоб ми зараз вже зацікавили молодь щось робити?
Ну, як на мене, це команда. Ти як думаєш?
Ну, я повністю згоден, це команда і, звісно ж, бажання робити свій проект, певна мотивація. Спочатку виникає мотивація, бажання щось робити, і якщо ти дійсно в це віриш, то в тебе з'являється необхідна команда, яка буде тобі це допомагати робити.
Чи будете ви виступати на конференції і з якими темами?
Так, основна ідея конференції, що окрім експертів, яких ми запрошуємо, запрошених експертів у нас генеральний директор Google Україна Валерій Пекар.
Угу.
Крім цього, іншу більшу кількість лекцій ведуть молодіжні лідери, тобто всі організації, що організовують, вони будуть розповідати щось молоді. Я, наприклад, буду вести одну з лекцій по переконанню, по презен... інша лекція в мене буде по презентації своїх проєктів.
А Анна?
О, одна з моїх лекцій – це лекція про натхнення, саме про те, як завжди бути замотивованим. А друга лекція – це буде розповідати про те, як, власне, зібрати команду та як змусити вашу команду повірити у ваш проект саме так, як вірите в нього ви.
Чи можете зараз трошечки привідкрити вашу тему і надихнути студентів <laughs> на те, щоб вони щось робили? Декілька тез з вашого виступу.
Якщо декілька тез, то перш за все, досить важливо, коли ви щось робите, розуміти, навіщо ви це робите. Проте ще більш важливо, навіть якщо ви не розумієте, навіщо, все одно робіть. А, досить цікавий факт, насправді, а, я дивлюсь на ту молодь, з якою я працюю, і більшість цих людей, вони сплять не більше, ніж п'ять-шість годин на день, але при цьому вони роблять нереальні речі. І саме тому я, як людина, яка не любить прокидатися рано вранці, <laughs> дуже не любить, А, і я прокидаюся десь о дванадцятій, проте лягаючи спати о шостій ранку. І саме я б хотіла надихнути молодь на те, щоб ви не боялися робити те, що вам подобається, незважаючи на те, ким ви є. Адже дійсно будь-який проект можна реалізувати, будь-який проект можна реалізувати з командою, можна знайти фінансування, було б у вас лише натхнення. І саме натхнення з'являється тоді, коли ви працюєте. Це дуже дивно, але чим більше ви працюєте, тим більше у вас буде з'являтися бажання щось робити. І коли ви зрозумієте, що ваш проект дає результати, ви зрозумієте, що все, все це того варто.
Скажіть, Павло, дякую, Анно, це дуже цікаві поради, і я гадаю, що зараз вже хтось надихнувся. Павло, скажіть, ви займаєтесь дебатами. А наскільки це важливо зараз для молоді, для студентів такі навички?
Угу.
З ким їм дискутувати? <laughs>
По-перше, що таке дебати? І навіщо ми ними займаємось? Дебати – це інтелектуальна гра, і метою цієї гри є навчити молодь критично мислити, розширити їх кругозор, світогляд, поширити їх знання з різних тем, і також навчити їх більш толерантно відноситися до точки зору інших. Ми вважаємо, що особливо в даний період для нашої країни критичне мислення, толерантне відношення до свого опонента, але не та ситуація, коли ти сваришся, кричиш на нього, а коли ти намагаєшся зрозуміти і переконливо донести свою точку зору, не конфліктуючи з ним, це дуже важливо на сьогоднішній день. Тобто вміння доносити, вміння розуміти, слухати дуже важливо на сьогоднішній день взагалі.
Чому потрібно бути соціально активним зараз для молоді, як ви вважаєте? Що залежить від молоді зараз?
Ну, на мою думку, для молоді зараз це вже не бажання, це необхідність бути соціально активною. Тому що останні події довели, що молодь повинна стати саме а, тією силою, яка буде рухати взагалі і країну, і місто, і, власне, взагалі студентство, молодь у майбутнє. А, одним із слоганів нашого молодіжного об'єднання є саме фраза «Молодь, яка диктує, яким буде майбутнє». І особисто я, як голова цього об'єднання, я впевнена у тому, що саме наша молодь, та ті молодіжні лідери, які є зараз, ті молодіжні лідери, які будуть потім, взагалі молодь, яка наразі ще не займається нічим, це ті люди, які повинні і які будуть впливовими, це люди, які будуть змінювати світ і які будуть дійсно мати вплив на країну. Це а, ті люди, завдяки яким вона стане кращою.
Скажіть, який вплив ви плануєте оказати на країну найближчим часом? Ну, декілька тез, знову ж таки, для натхнення. Як ви збираєтесь впливати?
Ми в рамках діяльності нашої, як Федерації дебатів України, ми хочемо, щоб в нашому суспільстві було більше взаємопорозуміння, більше Толерантності і більше молоді, яка інтелектуальна, широким кругозором, розбирається у тій ситуації, яка відбувається в Україні. Не молодь, якою можна маніпулювати, а яка захищається від цих маніпуляцій і може постояти за себе. Тому що, на жаль, в школі, в університеті нас не вчать справлятися зі складними ситуаціями словами, тому що слово можна вбити, слово можна ранити, але слово можна надихнути, слово можна закохати. І наша задача навчити зробити цей вплив на суспільство, щоб за допомогою дебатів молодь знала, що говорити, де говорити, коли говорити, як говорити, а не спускалася по сходам, опустивши голову, шкодуючи, що ти не сказав щось важливе.
Дякую, Анна.
Ну, якщо говорити про моє волонтерське об'єднання, волонтерську спільноту, то для нас є досить важливим саме а, різноманітні дрібні невеличкі проекти, які будуть потроху змінювати Одесу на краще. І це досить цікаво, тому що а, мої, моя молодь, мої студенти, їх проекти є досить дрібними. Наприклад, у нас є дівчинка, яка зараз займається акцією, вона хоче зробити акцію по тому, щоб люди більше а, давали місця жінкам та особам похилого віку у публічному транспорті.
Як вона це робить?
Ну, у неї є там ціла програма, насправді, там це і інформаційний вплив, і потім а, мотивувальні акції у транспорті. Проте, насправді, це невеличкий проект, але я впевнена, що саме завдяки такій великій кількості невеличких проєктів ми можемо мати великий вплив. Тобто ми можемо а, робити якісь локальні, звичайні речі, але вплив від них буде глобальний.
Дуже вам дякую за таку порцію натхнення зранку. У нас були молодіжні лідери, які будуть формувати країну найближчим часом і впливати на неї всіма можливими способами.